Дидактична гра "Літні квіти. Що зайве?" Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я пропоную вам погратися. Дітки, скільки пір року в нас з вами існує? Так, вірно, чотири. І для кожної пори року характерні її квіти. Весна. Весною розквітають перші квіти, які називаються першоцвіти, такі як підсніжники, проліски, крокуси. Далі за першоцвітами йдуть нарцизи, тюльпани, бузок. Ще пізніше розквітають іриси, півонія, маки. За весною приходить літо. Влітку такі квітки квітнуть, як троянда, лілія, ромашка. Вони характерні для літа. Ще пізніше влітку розквітає флокса, гладіолус, волошка. Ще пізніше еустома, гвоздика, ромашка дика. І перед самою осінню нагідки, соняшник і мальва. Прийшла осінь. Для неї характерні такі квіти, як айстра, жоржина, чорнобривці, гвоздика, морозець, хризантема. Ось я вам назвала квіти, які характерні для кожної осені. А тепер я вам пропоную погратися. Роздивіться, будь ласка, на моїй сторінці, які квітки зображені, і визначте, будь ласка, яка зайва квітка. Ми з вами розглядаємо літні квіти, квіти, які квітнуть влітку. Всі інші квітки будуть зайві. І так, на моїй сторінці зображено підсніжник, соняшник і волошки. Яка тут квітка зайва? Що зайва? Так, вірно, малята, це підсніжники. Далі дивимося уважно. Крокуси, троянда, гладіолуси. Що тут зайве?
Вірно, крокуси. Йдемо далі. Айстра, мальва і троянда. Айстра, мальва і троянда. Що тут зайве? Вірно, малята, це айстра. Це квітка осені. Що тут зайве? А зображені у нас такі квітки, як тюльпан, майор і ромашка. Що зайве? Вірно, малята, тюльпани. Поїхали далі. Бузок, жоржини і лілії. Нагадую, у нас літні квіти. Що тут зайве? Вірно, це бузок. Іриси, гібіскус і гортензія. Що зайве? Іриси. Вірно, мої хороші. Тут що у нас? Нарцис, дзвіночки і гладіолуси. Що зайве? Нарцизи. Крокуси, волошка і братки. Що тут зайве? Крокуси. Айстра, лілія і троянда. Що тут зайве? Вірно, мої хороші, це айстра. Півонія, жоржина і нагідки. Що зайве? Вірно, мої хороші, півонія. Проліски, еустома і флокса. Що тут зайве? Як ви вважаєте? Вірно, у нас тут зайве буде пролісок. Молодці, малята. Тут що у нас зображено? А тут зображено що у нас? Гіацинти, гладіолуси і троянда. Що буде зайве? Гіацинти. Молодці. Це у нас маргаритки, гвоздички і лілія. Що зайве? Маргаритки. Морозець, ромашка і дзвіночки. Що у нас зайве? Морозець, малята, вірно.
І тут що у нас зображено? Мак, волошки і ромашка. Як ви думаєте, що зайве? Вірно, малята, це у нас мак. Ось ми з вами і погралися, ви з завданням справилися, і я вам хочу сказати, що ви у мене молодці. На цьому я хочу вам сказати до побачення.